Мікроменеджмент. М, Ну, це дуже погано. Колеги, мікроменеджмент – це дуже погано. Ем, але коли ви стикаєтесь з е, терміном мікроменеджмент, е, завжди ставте питання, а що ми закладаємо в цей термін? От людина, яка його підсвічує, що, що вона туди закладає? Чому? Тому що я вам наведу два приклади. От нас нещодавно, до речі, ми, у нас був hiring відкритий до нас в команду, нас, до нас в юніт. От ми знайомимося з рекрутерами, спілкуємося. Мені не подобається термін співбесіда. Ми зустрічаємося з людиною, щоб познайомитись, вона нам презентує себе, ми їй презентуємо себе, ми шукаємо match. Якщо він відбувається, клас, якщо ні, це офігенний нетворкінг, ми знайомимось і віддаємо цінність від е, інвестиції в це, ну, цього часу, е, в певний там нетворкінг, в знайомство, в розширення професійних контактів. О, і от мені рекрутер, чи це була research, не принципово, та, от колега мені каже, я е, дуже б не хотіла працювати в компанії, де є мікроменеджмент. Я їй питаю, що для вас, ну ми на ти кажу, що для тебе мікроменеджмент? І вона мені абсолютно щиро розказує, каже, ні, ну, ну от просто от уяви собі, я вже експерт, я вже давненько цим займаюсь. Мені поставили нового якогось там керівника, А, і оце приходить керівник і каже, а що ти там кандидатам тим пишеш, дай ну я почитаю. Або приходить і оце дивиться, скільки я там написала інвайтів, чи скільки в мене це. Ну, ну я вибачаюсь, я п'ятсот років в професії. Це що за недовіра така до моєї експертизи? А я її питаю, а як ти рахуєш? От в якій ситуації оці всі дії з боку твого менеджера були б доречні? Не було відповіді, але я запропонувала приклад. Я кажу, а дивись, а якщо раптом відбувається така ситуація, що в тебе є в роботі вакансія, яка дуже довго не закривається, або там не, ми бачимо вже тренд, що ми не закриємо її в дедлайн, і до тебе приходить твій менеджер і каже, слухай, я дивлюсь, що в тебе щось там, от від сінка до сінка, там, від статуса до статуса, в тебе щось там не, ру, не рушить оця воронка, не йде кандидат. А в чому там питання? Підкажи.
Слухай, а я маю припущення, може, в нас там просто якісь, ми неправильно advertising свій побудували, може, ми не в ту цільову аудиторію таргетимо. Слухай, маю ще одну ідею. А може, в нас там просто якийсь складний сегмент на ринку, може, просто людей таких нема, може, треба пошукати? Або, може, давай там, і от накидаю тобі варіанти, вона каже, так ні, ну це не мікроменеджмент. Я кажу, так нічого не помінялось. Вона спуститься до м, того, як ти текст е, будуєш. Вона спуститься до того, як ти оформлюєш цей текст. Чи ти працюєш з запереченнями, чи в тебе є call to action, які взагалі інструменти листування ти використовуєш для того, щоб воно було ефективним. Ну, каже, да, це не мікроменеджмент. Тому, колеги, будьте дуже-дуже-дуже обережні з терміном мікроменеджмент, його інколи е, неправильно трактують. А от надконтроль, отут все прозоро. Отут все прозоро. Але ви, як лідер, маєте вчитися словами через рот пояснювати мотивацію своїх питань до ваших підлеглих. Ненавиджу слово підлеглі, але, ну, тому що це в парадигмі лідерства дуже дивно, так? Але ви маєте вчитися робити. Ви маєте прийти до м, людини, яка забезпечує в першу чергу ваш результат, бо командний результат і цієї людини результат – це ваш результат, так? Бо ви є менеджер. Ви маєте навчитися пояснити, навіщо ви ставите ці питання, чого ви пішли читати ці листування, якщо ви, звісно, пішли. Так? І тоді людина сама захоче, їй буде цікаво, вона буде прислухатися і вона захоче е, прийняти цю допомогу. От дивіться, от, от це ж дуже тонка така грань, так?